Всім привіт, друзі! Ви на каналі Мельник Єва, і сьогодні я буду розказувати про свого хом'яка Ракету. Ти знала, що в мене є хом'як, га? Коротше, він невеличкий десь. Коричневий, в нього десь тут посередині цієї спинці така от полоска темно-коричнева. Ми його взяли у зоомагазині, так можна сказати, у Дримтауні, по-моєму, у фіолетовому. І ми думали, що це була дівчинка, а насправді виявилося, що це хлопчик. Ну, знаєте, дівчаче ім'я і Ракета, і ми звикли його називати Ракета, і Ракета, і Ракета. А так виявилося, що він хлопчик, а це дівчаче ім'я Ракета, і ми його почали називати Ракетос. Ну, взагалі-то я досі називаю свого хом'яка Ракета, ну, тому що я так звикла. Ну, якось так от. І, коротше кажучи, ми його дуже любимо, звикли вже якось так до нього. Кожен день.